Вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. І сьогодні у нас розмова піде про творчість Івана Франка. Сьогодні ми поговоримо про твір, який називається «Борислав сміється». Хочу нагадати вам, що в цьому році я вирішила, що мені вкрай важливо зануритись вглиб творчості Івана Франка. І я собі прям взяла підбірку творчості Івана Франка і підчитую, і ви можете бачити по нашим книжковим оглядах, що це вже не перший твір, який ми обговорюємо творчості Івана Франка, так, і будуть ще, але ось сьогодні беремо такий досить складний соціальний твір, як на мене, тому що тут майже немає такої сімейно-романтичної лінії. Ну, вона є, але вона другорядна, так? Першорядна у нас історія Бендзьо майстра, так? Це майстер, який родом з Дрогобича, і в цьому році мені пощастило також бути в Дрогобичі. Так складається, що мої подорожі, вони дуже співзвучні з моїми мандрами, а мандри співзвучні з тими творами, які я читаю. І від цього так класно, тому що в цьому творі цей твір починається з розповіді про те, як один багатий еврей будує свій будинок. Так? І ось нещодавно, коли я була в подорожі, була в Дрогобичі, під час екскурсії ми підійшли до будинку і нам сказали, що це саме ось, ну, ймовірно, саме той будинок, який нібито будував Бендзьо, так? Основний герой. Тобто, по суті, Іван Франко, він зображав всю ту навколишню ситуацію навколо нього. Він бачив всі ці історії, і він їх описував, і зробив їх реалістичними, зробив їх такими, якими вони були. І це для нас така собі машина часу, так, тому що ми можемо заглянути, як це було там 100-120 років назад, і побачити, що були ті самі люди, так, і ми маємо багато спільного, попри те, що пройшло багато часу, є історії, які повторюються, є сценарії, які продовжують крутитися по колу. І, на жаль, Вони потребують рішення, але, мабуть, що ті рішення ми приймаємо не зовсім правильно, тому вони повторюються з нами знову і знову, як ті граблі, на які ми ступаємо кожного разу, вдаряючись, біль минає, ми забуваємо і знову наступаємо на них, на жаль. На жаль, хочеться, щоб ми не були такі безпам'ятні так скоро, а пам'ятали. І для цього нам ці твори є, щоб підтримати цей зв'язок з минулим і розказати нам про важливість пам'яті. Так? Тож, тут така досить складна історія, складна і трагічна, тому що вона розповідає про історію нібито однієї людини, майстра на ім'я Бендзьо, який починає будувати будинок заможного еврея, отримує травму і його звільняють. Так? Його звільняють, і він мусить шукати іншої роботи, і йому тому що його звільняє саме архітектор, і він іде з цим відчуттям несправедливості до власника будинку, і він бачить, що хлопець тямущий, хлопець розуміється, що до чого, і він бере його на будівництво своєї нафтарні в Бориславі. Нагадаю, що це часи, коли на Галичині знайдена була нафта, так, Дрогобич, Борислав, і там відбувається просто якийсь економічний бум, тому що в той час це був дуже багатий час, так, тому що завдяки нафті, видобутку нафти багато людей збагатилось, але не всі, так, як ми бачимо з твору, збагачували здебільшого ось ті самі евреї, про яких у нас постійно йде таке протиборство. Українці, які підлягають під оце знущання багатіїв євреїв, які хочуть отримати певний гешефт з українців. Тож він їде будувати цю нафтарню і знайомиться з людьми.
з робітниками цих нафтарень, тому що тоді ще все було в ручний спосіб, і люди мали прям лізти в ті ями, добувати. Це була дуже складна і небезпечна робота, так? За яку, до речі, платили копійки, люди могли втрачати своє здоров'я, і здебільшого так і відбувалось, а іноді траплялись і зовсім трагічні, трагічні події, так, коли людина взагалі втрачала життя через цю небезпечну роботу. І ми бачимо, що Бензо знайомиться з цими робітниками, в яких наростає своє відчуття несправедливості щодо того, як їх експлуатують ось ці пани-евреї, що вони так тяжко працюють і їм платять копійки за цю роботу. Тож вони собі навіть створили якісь там гілочки, де відмічають просто зарубками щодо тих несправедливих ситуацій, вони обговорюються. І тут Бензо приносить просто струм такої нової, живої енергії в їх коло і пропонує їм абсолютно іншу річ. Річ, яка більшість людей збентежила, деяких налякала, але це був насамперед єдиний дієвий шлях впливати на цих панів. І це насправді спосіб, яким користуються дуже багато навіть в сучасному світі робітників, які впливають на своїх роботодавців, так, якщо їм щось не подобається. І це розповідь про страйк, про забастовку. Він каже їм, так, ви можете до безкінечності сидіти і робити ті зарубки щодо вашої несправедливості. Нічого ми не вдіємо. Але нас багато, нас, робітників, звичайних людей. А без нашої роботи ми їх просто знищимо. Якщо не ми будемо це проковтувати, то, як то кажуть, на похиле дерево кози скачуть, так? Вони і будуть на нас скакати і об'їдати наше листя, тобто вони будуть нас знищувати. Нас багато, ми можемо сказати їм стоп, хватить, ми можемо на це вплинути.
І вони починають до цього готуватись. І ця історія – це просто вау історія, як все це організовувалось, як вони це планували, і вони це почали, і вони це зробили. І насправді це дуже-дуже налякало тих панів, неймовірно. Але, на жаль, тут трапилась така ситуація, це історія з наївністю, коли їх знову обіграли. Це про те, як вони домовились, що вони висунули свої вимоги про підняття оплати, про те, що вони, хазяїва, будуть допомагати їм створювати певну касу, яка буде допомагати тим, хто захворів, ті, хто втратили родину і таке інше, що абсолютно був якийсь нонсенс в умовах, в українських реаліях того часу. Це вже була більш-менш нормальна історія на Заході. Вони про це знали, що таке вже існує в Європі, але це було щось нове і оригінальне для України. Перша така спроба дати свій голос, голос народу, голос робітника. І вони це зробили. Ось ця остання краплина, вони на все погодились, але в останню секунду вони просто крадіжкою вибили весь цей рух, всю цю перемогу робітничу в повне фіаско. І твір закінчується досить песимістично, тому що вони геть розбиті, їх стан розбитий, тому що вони програли цю історію, хоча вони бачили, що це працює, і вони... І мені здається, тут дуже важливо, мені здається так, що це дуже важливо брати і в контексті наших кожних персональних ось цих боротьби або нашої персональної процесу, або, як це краще сказати, краще дороги до мети. Так? Коли ми щось плануємо, ми це реалізовуємо, докладаємо своїх зусиль, Ось-ось воно вже є, і потім в останній момент воно вискальзує з наших рук. І це не привід, наприклад, просто зневірюватись і казати, що все це фінал. Насправді це не фінал, тому що дивіться, що сталося. Робітники вперше проявили таку ініціативу, тому що все йшло до того, що ось ця вся несправедливість, вона накоплювалась в людях. До чого б це призвело в українських реаліях? Це призвело б до того, що люди в один день схопили б свої вила, схопили б свої молотки і пішли рубати панів. Так? Як це бувало, коли ось закипає ось вся ця ситуація, і коли один клас іде на інший клас, правильно? Це вже було в нашій історії, ми не будемо згадувати, так? Всі знають ці приклади. Тут же був абсолютно дієвий і дуже сучасний, як на той час, спосіб вплинути на ситуацію без ось цього кровопролиття. І вони, по суті, перемогли. Що б від них вимагалось, це продовжувати спроби. Вони програли лише там за 5 хвилин до повної і серйозної перемоги. Тобто вони вже могли мати цей досвід і наступного разу вже довести це до кращого результату. Можливо, і на другий раз не було би абсолютної перемоги, але була б ще одна спроба, ще один досвід, який би підсвітив їм слабкі місця. І через певну кількість таких спроб, таких страйків, вони б досягли дуже крутих результатів, як на мене. І хоча твір Франка закінчується так досить песимістично, як весь сенс життя зник, що вони програли, вони не змогли реалізувати, і що у них була одна однісінька спроба. Але ж це не так. В нашому житті це також не так. Якщо ми щось спробували, і в нас щось не вийшло, це не означає, що все, життя закінчено. Це означає, що ми здобули досвід, і ми можемо спробувати ще. Скільки разів, стільки треба для досягнення результату. Тому, мені здається, це дуже ось з такою сучасною рефлексією, так? Без цього трагізму, який ми бачимо в історії Борислав сміється. Тому що насправді він сміється. Він сміється, тому що Він це зробив. Він змусив тих панів привернути до себе увагу, побачити в них людей, бо до того всі ці робітники для них були не люди. Це була просто, ну, щось на рівні тварин, які щось роблять для них. А у них є строки, контракти, у них є зобов'язання, і вони просто як шахами там пересувають все це діло. Вони не думали про це. Вони знають, ага, ось тут мені треба вижати з них максимум, ось у них там голод, я ще менше знижу платню. Тобто оці орудки, оборудки, ну, просто показували, наскільки з місцевим населенням не рахуються. Це страшно, коли ти читаєш таке. Там є ще і така сімейна історія, історія ось цих панів, насправді. Там їх двоє євреїв-панів. Один із них має родину, має дружину, досить таку дивну, тому що коли розповідається історія ось цієї пари, то говориться, що, ну, ось цей єврей починав там з досить невеликих коштів, що вони дуже багато працювали, щоб набути ці статки. І вона теж із бідної родини, і потім вона дуже там плідно працювала з молоду, і ось ця робота, вона надихала її, давала їй сенс життя. А потім, коли вона збагатіла, це призвело до її морального такого розпаду, і ми бачимо її як жінку таку досить нестабільну, неадекватну в якомусь рівні. І я все це думаю, як би така жінка виглядала в сучасному світі. Мені здається, що сучасно вона б виглядала б дуже красивою, тому що якраз в творі вона зображена як некрасива, негарна, ну і неадекватна жінка. Так? Мені здається, що в сучасному світі вона б регулярно там відвідувала салони краси, вона була б дуже гарна. Але ось ця внутрішня порожнеча, яка насправді ссе жінку зсередини, мені здається, що вона б залишалася навіть через і в сучасному світі. На жаль, ми маємо таких жінок, так, які мають дуже гарні умови життя, які мають все, що необхідно з фінансового боку, але не відчувають ось цієї своєї внутрішньої реалізації, у них не складається, так? І це призводить до певних розладів її тонкої душевної рівноваги. Ось, ми бачимо історію, ну, така собі, це вже другорядні лінії, як на мене, хлопця, її сина, який так дуже розбещений і там перебуває під так званим гнітом свого батька, який не дає йому, який і не особливо його й долюблює, бо волів би бачити сина іншим, але і такий трошки він тисне на нього, і хлопець тікає з хати, і потім знайомиться, там, тусує з різними такими робітниками, там, звісно, батько про все це знає, а мати там удає, що лише вона знає цю таємницю, як це там пересилає тому хлопцю гроші. Ось, у них там є ще і любовна ситуація, бо хлопець знайомиться з дівчиною, з якою батьки вже б домовились, але ж мати там вийшла. Ну, така історія досить цікава, але не вона є головною, так? Про головну ми так добре розібрали з вами, і мені було б, чесно, дуже важливо знати вашу думку, чи знаєте ви цей твір, чи ознайомлювались, чи читали. Мені здається, його немає в шкільній програмі. І чи сподобався він вам, чи, можливо, я вас надихнула на перечитання, прочитання знову цього твору. Буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях своїм відчуттям щодо цього твору. І до наступних зустрічей. Так, і нагадую, щоб ви читали українське, підтримували україномовний контент, який зараз дуже-дуже активно розквітає на Ютубі. Якщо вам подобається контент, який я створюю, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть про це і ставте лайки, підписуйтесь на сторінку мою особисту. В минулому відео я говорила про те, що ми можемо також додавати і інші матеріали, матеріали про мої подорожі, тому що це є основною моєю діяльністю в житті. І якщо вам це цікаво, розказуйте, в якому форматі ви б хотіли це бачити, і я постараюся це додавати. Дякую, гарного дня!